Привіт! Це творча майстерня СоОблако, і сьогодні хочу вам показати скриньку, зроблену з фанери фільму «Чужий». Вона зроблена у форматі 3D. Зараз я вам її покажу. Ось така скринька «Чужий». Виконана з фанери. Награвіровані малюнки і дуже прикольні декоративні кирпичі. Відкривається. Розмір чуть більше формату А4. Маленький органайзер. Маленькі органайзери. Тобто для вашої дитини можна все положити. Як на мене, дуже прикольна штука. Закривається. Ось така коробка.